Ганна завжди була у тіні свого молодшого брата, якого родина піднесла до статусу володаря світу. Ще змалечку вона виконувала всі обов'язки старшої сестри: догляд за братом, хатні справи, приготування їжі – все це було нормою для дівчат у сім'ї, де чоловіків вважали головними. Коли вона нарешті вирвалася із цього замкнутого кола і почала будувати власне життя, родина вирішила знову скористатися її допомогою. Пропозиція забрати бабусю до своєї маленької квартири, тоді як брат із дружиною мали жити в просторій трикімнатній квартирі, і це стало останньою краплею у їхніх стосунках. Це історія про те, як Ганна таки наважилась сказати «ні», обравши себе і своє майбутнє, замість виконання чужих очікувань. Захоплююча, емоційна і надзвичайно близька кожному історія, хто колись боровся за власну працю. Ганна росла у звичайній українській сім'ї, де всі турботи і радощі розділяли троє жінок і тільки один чоловік, її молодший брат. Для матері та бабусі його народження стало справжнім благословенням, бо з його появою дім ніби наповнився новим світлом. «Наше сонечко, наша надія», – казали вони, коли носили малого на руках. Ганна, звісно, також раділа, але саме з того дня, як вона спробувала доторкнутися до крихітного братика, усе змінилося. Маленька Ганна, якій тоді було тільки п'ять років, просто захотіла побачити, який він на дотик, цей малюк, що тепер став центром усіх їхніх розмов. Але коли вона простягнула руку, бабуся, не роздумуючи, дала їй доброго ляпаса і вигукнула: «Не чіпай дитину брудними руками». Ганна, вражена та скривджена, почала плакати. «Ти ще мала, аби розуміти, що таке відповідальність за брата», додала мама, навіть не намагаючись заспокоїти доньку. Малюка назвали Володимиром. Ім'я, котре символізує володаря світу. Від самого початку він став головною надією та опорою сім'ї. Ганна не розуміла, чому стільки уваги приділяють братові, але слухняно приймала роль старшої сестри, яку тепер буквально змушували опікуватися господарем дому. Володю любили усі. Бабуся говорила, що він має рости справжнім чоловіком, а для цього йому потрібен комфорт. Всі обов'язки по догляду за ним лягли на плечі Ганни. Годувати, стежити, щоб було тепло, мити пляшечки, прибирати за ним. І це попри те, що до самого малюка дівчинці підходити дозволялося тільки для виконання цих дрібних завдань. Коли Володя підріс і вже сам бігав по хаті, нічого не змінилося. Ганна заправляла його ліжко, складала чисті речі, прибирала за ним іграшки. А коли їй виповнилося дванадцять, мама з гордістю сказала: «Ти вже доросла, Ганусю, час навчитися готувати їжу». Спершу це були прості страви – підсмажити яйця, зварити макарони чи розігріти суп. Але дуже швидко вона вже готувала обіди і вечері не тільки для себе, але й для брата.
Мама із задоволенням зітхнула. Ну от, тепер я можу трішки відпочити. Ганна вже все сама зробить. Ганна сумом помічала, що всі обертаються довкола брата. Він був пестунчиком і примхливим. Навіть дякуючи, будь ласка, було рідкістю від нього. Бабуся і мама завжди виправдовували його. Та він же чоловік, йому не потрібно це робити. Коли Володі виповнилося чотирнадцять, Ганна вирішила, що з неї досить. Вона відчувала, що більше не може миритися з тим, що її використовують як прислугу. «Володю, ти вже дорослий, сам можеш розігріти собі їжу, застелити ліжко чи прибрати у своїй кімнаті», сказала вона, сподіваючись на підтримку. Але натомість бабуся кинулася на Ганну з мокрою ганчіркою. «Не чіпай хлопця, він не повинен себе обтяжувати, бо він чоловік, у домі є жінки, от вони і мають дбати про нього». Ганна сперечалася, але було марно. Бабуся й мама стояли на своєму. Чоловік не повинен займатися хатніми справами. Ти ж бачиш, він у нас один такий, чоловік у домі. Ми маємо його берегти, повторювала мама. Зрештою, Ганна вирішила діяти по-своєму. Вона перестала заправляти ліжко брата, не складала його речі і відмовилася мити посуд після нього. Це викликало справжню бурю. Бабуся звинувачувала її в лінощах, а мама дивилася із сумом, ніби хотіла сказати: «Та як ти можеш так ставитися до свого брата?» У якийсь момент Ганна зрозуміла, що проблема не в братові, він просто не знав іншого життя. Його не вчили відповідальності, не показували, як важливо допомагати іншим. Всі його примхи виконувались беззаперечно, і це зробило його пасивним та байдужим до інших. Ганна відчувала, що Володя виросте чоловіком, який не знатиме, як самостійно приготувати їжу чи випрати одяг. Її дитинство промайнуло у турботах про брата. Вона мріяла про те, як піде з дому, знайде роботу, де ніхто не буде говорити їй, що робити, і нарешті житиме для себе. Вона часто уявляла, як говорить братові такі слова: «Ти вже дорослий, Володю, настав час дбати про себе самого». Ганна, як і кожна українська дівчина, виросла в сім'ї, де роль жінки чітко визначалася турботою про рідних. Щодня вона чула одне й те саме. Школа ж близько, встигнеш додому збігати, нагодувати брата, а тоді вже куди захочеш. Але ненадовго, уроки потрібно зробити. Володимир, як справжній володар світу, самостійно нічого робити не міг, і всі це приймали як належне. Хлопець має будувати кар'єру, казала бабуся, мріючи, як одного дня він возитиме їх на розкішному авто, дякуючи за все, що вони для нього зробили. Вона з матір'ю захоплено уявляла його блискуче майбутнє, у той час, як Ганну зовсім не помічали. Її доля їх не турбувала. Ти своє знайдеш, головне – бути гарною господинею. Коли Ганна закінчувала школу, вона твердо вирішила вступати в університет, але мама й бабуся одразу стали на заваді.
Ніхто платити за навчання не буде. Навіщо витрачати гроші на дурниці? Жінці головне – створити сім'ю. Ганна спершу засмутилася, бо їй здавалося, що старші знають краще. Але згодом, подивившись на їхнє життя, сповнені клопотів навколо Володі, вона вирішила жити по-своєму. У таємниці від родини вона подала документи на бюджет і таки вступила. Щоб не бути тягарем для матері, знайшла роботу у вечірню зміну у кафе. Сім'я бурчала, але з часом змирилися. Ганна старанно вчилася, працювала, накопичила на перший внесок за квартиру і після закінчення університету взяла іпотеку. Тоді вона приїхала з дому, і це було для неї справжнім полегшенням. Життя без постійного нагляду матері й бабусі було спокійним, хоча непростим. Вона жила скромно, працювала за фахом, виплачувала іпотеку і потрішки облаштовувала свій куточок. Родина цікавилася нею рідко. На свята надсилали сухі повідомлення з Новим роком або з днем народження, але жодного разу не спитали, як у неї справи. Через кілька років Ганна таки познайомилася з Андрієм. Він був зовсім не схожим на її брата. Сам готував, допомагав у побуті, ніколи не вимагав, щоб навколо нього танцювали. Стосунки між ними були теплими та рівноправними. І після двох років спільного життя вони почали думати про весілля. Ганна кілька разів задумувалась, чи не познайомити Андрія зі своєю сім'єю, але ця думка щоразу викликала дискомфорт. Родина давно втратила інтерес до її життя, і вона сумнівалася, чи потрібно взагалі відновлювати стосунки. Через сім років після переїзду з дому Ганні несподівано зателефонувала мама. Її голос звучав, наче вони розмовляли щодня. «Приходь у суботу, ми давно тебе не бачили». Ганна одразу здогадалася, що тут щось не те. Стільки років байдужості, а тепер раптом таке запрошення. Вона вирішила таки піти, щоб дізнатися, що від неї хочуть. У суботу Ганна з'явилася на порозі рідного дому. Її зустріла мама, яка постаріла, і бабуся, яка ледь ходила. Брат же змінився ще більше. Замість підтягнутого юнака, яким вона його пам'ятала, перед нею постав дорослий чоловік із солідним животом і самовдоволеною посмішкою. Здавалося, що він живе в комфорті і навіть не підозрює про труднощі життя. Мама й бабуся довго говорили про те, як усе змінилося. Виявилося, що Володя, хоча й закінчив університет платно, працює не за спеціальністю, заробляє небагато і тепер живе вдома. Ганна сиділа за столом, вона пила чай і думала, чому вона взагалі сюди прийшла. Увесь час, поки вони розмовляли, Володя сидів у своєму телефоні, а потім пересів на диван, захоплений якоюсь перепискою. Жодної уваги до сестри, жодного слова. Раптом бабуся, відставивши чашку, урочисто оголосила: У нас Володя жениться. Ганна здивовано подивилася на брата, а той, як мала дитина, хихикав над своїм телефоном і жував пиріг, крихти якого сипалися йому на футболку. Ну, і кого він знайшов? Спитала вона, намагаючись приховати сарказм. Мама й бабуся з гордістю розповідали про майбутню невістку, яка, здається, була такою ж слухняною, як і всі жінки у їхній родині. Але головне в цій новині було те, що мама сказала: «Доню, у нас до тебе є справа». «Яка ще справа?» – насторожилася сестра. «Володя ж одружується, і їм потрібно десь жити. Ми вирішили, що вони переїдуть у бабусину квартиру». Мама сказала це так, ніби це було очевидно і вже давно вирішено. Ганна не могла повірити своїм вухам. «А бабуся?» – здивувалася вона. «А бабусю ти забереш до себе. За нею потрібен догляд. Сама бачиш, вік уже не той», – відповіла мама так спокійно, ніби просто просила позичити чашку цукру. У голові Ганни промайнув цілий вихор думок. Її маленька однокімнатна квартира, куплена за її власні кошти, тепер мала стати новим домом для бабусі, а бабусина трикімнатна квартира мала стати домом для Володі. А чому Володя не може доглядати за бабусею? Він же чоловік, зрештою, різко відповіла Ганна, намагаючись не підвищувати голос. Це питання викликало справжній шквал обурення. «Та що ти таке кажеш? Він чоловік, у нього інші справи», – вигукнула бабуся. «Він одружується, йому не до того, щоб доглядати за старими», – підтримала мама. «А чому жінка, тобто я, має це робити? Якщо він не хоче, хай його дружина цим займається. Вони ж у бабусиній квартирі житимуть, то нехай і дбають про неї», – відповіла Ганна, вже ледь стримуючи обурення. «Та ти хоч розумієш, що говориш? Для неї бабуся чужа людина, а ти рідна онучка», – обурилася мама. Ганна гірко засміялася. «Чужа? А трикімнатна квартира то зовсім не чужа, так? Як тільки справа дійшла до спадку, бабуся для Володі і його дружини тепер стала не чужою». Мама й бабуся перейшли на крик, звинувачуючи Ганну в жадібності та егоїзмі. Старенька зі сльозами на очах заявила, що не може повірити, що виховала таку меркантильну внучку. Мама, забувши про вихованість, обклала Ганну добірними словами, наголошуючи, що та думає тільки про себе. А Володя, та він навіть не дивився у бік цієї сцени, сидів на дивані і дивився в телефон. Здавалося, що ця розмова взагалі його не стосувалася. «Ви самі все вирішили», – сказала Ганна вже спокійно і встала за столу. «Тож і розбирайтеся самі. Бабусю я до себе не заберу. Вона може залишитися у своїй квартирі або переїхати до вас. А навколо Володі продовжуйте танцювати вже без мене». Вона взяла свою сумочку і пішла до дверей, навіть не обернувшись. Після того випадку Ганна більше не спілкувалася з родиною. Вони також не телефонували їй ні з вибаченнями, ні з претензіями. Усі залишились на своєму. Ганна зі своїм життям, а рідні з Володею, його дружиною та своїми планами.
Часом Ганна таки усвідомила, що зробила правильний вибір. Вона нарешті була вільна від знецінення та нескінченних обов'язків, які намагалися на неї покласти. Тепер її життя належало тільки їй.